Слава Богу! По великій милості Твоїй ми сьогодні день подяки маєм. Ти до цього часу нас зберіг, Ти так щедро нас благословляєш. Вдячністю наповнені серця, слів нема таких, щоб передати. Як же сильно любиш ти нас, Бог, як можна тебе не прославляти? Дякуємо, Господь, ми за життя, що над нами небо є прекрасне, що ми маємо в нашій стороні спокій і Твою добру ласку. Дякуємо за воду і за хліб, переповнені наші столи їдою, за всіх рідних, близьких, дорогих, і що маємо дах над головою. Всемогутній, добрий Бог, любов. Ми твої щасливі діти, ти даруєш необхідне все для життя прекрасного в цім світі. Дякуємо за радість і за мир, і за все, що було і буде, і за те, що ти є наш Господь, і за те, що нас безмірно любиш. Слава, честь, подяка і хвала тобі, милостивому, святому. Ти достойний, поклоняємось Творцю, Царю і Господу святому. Амінь.